Вітаю на Першому Подільському. Дякуємо, що обираєте нас, аби дізнаватись про все першими. Скануйте QR-код та долучайтеся до соціальних мереж телеканалу. А ми розпочинаємо випуск «5 хвилин на головне». Кілька новин щодо результатів саміту НАТО. Австралія виділить Україні новий оборонний пакет. Він включатиме 30 бронетранспортерів «Бушмастер». Про це повідомив Володимир Зеленський після зустрічі з прем'єр-міністром країни. Ріші Сунак анонсував пакет допомоги, а саме 70 одиниць техніки для ведення бою та для логістики. Також тисячі боєприпасів для танків «Челенджер-2» і близько 65 мільйонів доларів на ремонт вже переданої раніше військової техніки. Також із прем'єр-міністром Нідерландів Рютте Зеленський домовився почати підготовку пілотів уже у серпні. Також Амстердам зміцнить українську протиповітряну оборону та артилерію. Уряд продовжив виплату переселенцям до початку 2024 року. Однак деякі категорії внутрішньо переміщених осіб втратять можливість отримувати допомогу. Цього року в держбюджеті передбачили 57 мільярдів гривень. Наразі їх отримує більше 2,5 мільйонів переселенців. Для всіх, хто отримує допомогу зараз, з 1 серпня 2023 року її буде автоматично продовжено ще на 6 місяців, тобто до кінця січня 2024 року. А уже з 1 вересня цього року виплати припинять для внутрішніх переселенців, які від моменту ухвалення постанови Кабміну придбали новий транспортний засіб, також нову земельну ділянку, квартиру або ж будинок на суму більш як 100 тисяч гривень. Або ж мають на депозитному банківському рахунку кошти у загальній сумі більше 100 тисяч гривень. Придбали іноземну валюту на більш ніж 100 тисяч. А ще можливість отримувати допомогу з'явилася у переселенців, у яких народилися діти після переміщення. Трьом екс-військовим із Хмельниччини повідомлено про підозру у держзраді. За інформацією спецслужби, 38-річний уродженець міста Волочиськ у 2014 році добровільно перейшов на бік ворога. Андрій Черній у березні 22-го брав участь у повномасштабному вторгненні в Україну, а також в окупації Херсонщини. Він перебуває у розшуку з серпня 22-го року. Ще один зрадник, 34-річний Сергій Кудринецький з Кам'янець-Подільського району, до 2014 року був командиром одного із відділень бойової частини морського тральщика «Черкаси».
Нині дезертир служить у лавах російських окупантів на протидиверсійному катері «Юнармієць Криму». Ще один уродженець Хмельниччини, перебуваючи на службі в Криму, відмовився виконувати наказ і не прибув на територію України у визначені пункти збору. Згодом він приєднався до рашистів, прийняв присягу Росії та продовжив службу у ворожому флоті. Державним зрадникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк 15 років. 77 мільйонів гривень заборгували мешканці області за доставку блакитного палива. Це критична позначка, говорить у Хмельницькгазі. А разом з тим найбільше заборгували місто Хмельницький та район – понад 26 мільйонів гривень. Також Кам'янець-Подільський – 11 мільйонів, Красилів та Дунаївці ще по 4 мільйони, Старокостянтинів – 3,5 мільйона гривень. Варто нагадати, що саме зараз йде активна підготовка до наступного опалювального сезону 2023-2024. А для усунення всіх несправностей та обслуговування газопроводів необхідні кошти. Відтак, вчасна сплата за рахунками – це крок до теплих помешкань взимку. Збитки за незаконно зрубані ялинки у Хмельницькій громаді. Наприкінці червня в селі Климківці Хмельницької тергромади виявили незаконне знесення 9 ялин. Працівники Хмельницького районного управління поліції встановили, що зелені насадження протиправно зрубав місцевий мешканець. Про це інформують в Держекоінспекції області. За порушення вимог природоохоронного законодавства екологи притягнули правопорушника до адмінвідповідальності у вигляді штрафу. Окрім того, нарахували шкоду довкіллю 3800 гривень і виставили претензію щодо її відшкодування. Хмельницькі художники презентують 100-метровий мурал, створений у Іспанії. «Мир у наших руках» створила родина митців з Хмельницького Ольга та Михайло Коробкові. Презентували мурал учора, 11 липня, у Хмельницькому. Зображення розмістили у місті Кордоба у історичному центрі, саме на стіні стародавньої митниці 14 століття, перед катедральним собором непорочного зачаття Діви Марії. На відкритті муралу були присутні заступниця міністра культури Іспанії та консульша України в Іспанії. Мета створення цього муралу – це привернення уваги світової спільноти до проблеми війни в Україні, а також спонукання Європи продовжувати підтримувати нашу націю у тяжкий час супротиву російської агресії. Поки що прощаємося, але згодом повернемось у ефір Першого Подільського. Бережіть себе. Слава Україні!